Ваша честь, я продовження промови Степана Дмитровича, тільки ще раз нагадаю, що його активна позиція, яка була озвучена щойно, свідчить про те, що дійсно закон про основні засади примусового вилучення в Україні об'єктів права власності Російської Федерації та її резидентів почав діяти, бо фактично третього березня двадцять другого року він був підписаний президентом і опублікований в газеті «Голос України». Оперативність якої заявив на другий день, подав заяву Степан Дмитрович, свідчить про те, що він не є байдужим до життя нашого суспільства, нашої держави, а він реагує. Якщо би не було рішення Печерського суду від одинадцятого листопада, звичайно, було би важко, наприклад, говорити про е, ті чи інші якісь м- факти, які спростовують е, висновки е, позовної заяви. Та є е, три е, великі статті у е, інтернет-виданні Радіо Свобода, де говориться і це в листу, е, і в, вер... в серпні, вересні, листопаді, і от остання така була е, стаття в Радіо Свободі у січні двадцять третього року, в яких говориться про Бабакова, про Гіннера, про Володіна, які є засновниками багатьох великих підприємств, не засновниками, а е, власниками українських підприємств, організацій. І е, в підтвердження цього е, одинадцятого листопада слідчий суддя Печерського району міста Києва на е, розглядаючи клопотання процесуального керівника Офісу Генеральної прокуратури України, е, зазначив, що ж таке Бабаков, Володін і, відповідно, інші е, представники Російської Федерації, і, і в чому їхня уже форма вини, яка дала можливість згодом у нарадчій кімнаті слідчому судді винести е, відповідне рішення, яким було накладений арешт на е, майно, зокрема Чернівці обленерго. Маленький, не буду займати ваш багато часу, бо у вас є відповідна постанова, ухвала слідчого судді, але на одній із сторінок, це передостання сторінка, е, слідчий суддя чітко записує, за результатами проведеного досудового розслідування, розслідування встановлено, що за період дві тисячі сімнадцятого двадцять другого року такі особи, як Бабаков та інші, заволоділи майном на один мільярд шістсот п'ятдесят шість мільйонів шістсот двадцять шість тисяч сімсот двадцять сім гривень. Тим самим е, е, заволоділи цими грошима, а в подальшому е, легалізували частину вказаних коштів на загальну суму двадцять два мільйони п'ятсот п'ятдесят дві тисячі двісті сорок гривень. Кому належали ці гроші? Кому належало це майно? Те п'ять обленерго, які підпали не просто під санкції, але вони вже попали під судовий е, спосіб переслідування, тому що суд задоволив клопотання прокурора і наклав відповідний арешт на те, що вкрадено в нашої держави. І ще слідство дійсно не закінчилось, але стаття сто двадцять дев'ята зі значком один Конституції України каже, якщо судове рішення прийнято і воно вступило в силу, воно має силу закону. Це перше. А тепер звернуся я до роз'яснень Пленуму Верховного Суду України від двадцять сьомого лютого дві тисячі дев'ятого року про судову практику справ про захист гідності, честі фізичної особи, а також ділової репутації фізичних та юридичних осіб. У цьому роз'ясненні Пленуму Верховного Суду є дуже цікавий момент. Пункт е, п'ятнадцятий, частина четверта. Недостовірною вважається інформація, яка не відповідає дійсності або викладена неправдиво, тобто, тобто містить відомості про події та явища, яких не існувало взагалі, або які існували, але відомості про них не відповідають дійсності. Крапка. У нас рішення суду від одинадцятого листопада, в якому записано, мільярди крали представники е, Російської Федерації. Я не знаю, чому до, е, до на, е, закону про основні засади примусового вилучення в Україні об'єктів права власності Російської імперії, Російської Федерації та її резидентів наша правоохоронна система мовчала.
Угу.
Сліпа, або не дочувала, або просто не, не, не розуміли і не вміли, і не знали теорії доказів і теорії кваліфікації.
Або ще щось.
А у цій постанові від одинадцятого листопада вже десять складів злочинів, які віднесені статтею дванадцятою Кримінального кодексу України до тяжких і особливо тяжких, інкриміновано вже Бабакову та іншим.
Ого. Ого.
За те, що Прихватизували Чернівціобленерго та ще інших п'ять підприємств. На мільярд, е, е, понад півтора мільярда грошей відмили, а від них і легалізували кошти на суму понад півмільйона. Що це є? Це крадіжка. Це не тільки крадіжка, це ухилення сплати податків, це десять складів злочинів.
Ого.
І всі вони віднесені до категорії тяжких і особливо тяжких. А особливо тяжких від десяти до п'ятнадцяти. І мені хотілося б продовження е, обґрунтування е, своєї думки про відсутність у позовній заяві і е, доповненні до позовної заяви аргументів, які би сказали, що Степан Дмитрович е, об-, принизив честь, гідність, ділову репутацію обленерго.
Ха-ха.
А дослівно ось малесеньке це звернення. Маленьке звернення, у ньому всього-навсього написано, звертаю вашу увагу, пане голова військової адміністрації, бо вже стала вона не обласна державна, а військова е, адміністрація, що є такий Бабаков, перевірте, що є. Це є твердження чи судження. Є постанова Великої Палати Верховного Суду України, яка е, двадцять третього лютого, е, січня цього року, е, отримавши з Європейського суду з прав людини е, на справу е, по одній із таких тверджень та оціночних суджень, дала поняття. Оціночне поняття, оціночне е, е, судження – це людина думає про те, що сталося. А фактичне твердження – це злодій, крадій, його в тюрму. А що є оце написано в Степана Дмитровича в його заяві?
Так.
Нема. То кого ми захищаємо? Бабакова, який вкрав? Чи ми захищаємо честь е, і гідність нашого обленерго? Дійсно, там працьовиті люди. За рахунок їхніх е, зусиль ми маємо і світло, і маємо можливість е, жити нормально, спокійно. Але в нас є інше. Інший доказ, який сам по собі вже буде втілений обвинувальний акт. А згодом такі справи ведуться не один день, не один місяць. Він крали роками з дві тисячі першого року, бо перші інформації про те, що Бабаков і команда з Росії зайшла на Україну і потихеньку прихватизовувала те, що належало нашому українському народу.
Ой.
Надра, стаття Конституції тринадцята і все решта.
Тринадцяте.
Хто їм дозволяв? А у нас є закон, ну не для когось писаний, а для когось Для друзів закон, для друзів усьо, для людей закон.
А- Остальним закон.
Тому хотілося б, шановна, шановний суд, в завершення сказати одне, що у нормах цивільного законодавства і в цілому в юридичній практиці української законотворчої діяльності немає такого визначення, що таке гідність, що таке ділова репутація. Це тільки оціночне поняття, яке може дати і керівник своєму підлеглому, а керівнику, якого ми наймаємо на роботу навіть і як президента України на певний срок, бо вибираємо його, ми йому теж даємо оцінку на другий срок, вже з котрий президент не проходить, бо ми оцінили його дослідження, сказали досить. В нашому випадку з того малесенького звернення жоден працівник Чернівці обленерго не піддався якомусь е, е, приниженню честі. Немає ніякої приниження ділової репутації, немає е, приниження гідності.
Їх треба вішати треба, а не
А що ж є? А там є тільки одне судження. Пане голова, ви ж тут саме головний в нашій області, а там президент вже. Так розберіться, у вас є правові органи, прокуратура, суд, Державне бюро розслідування, все.
Гарант Конституції.
Там можна, у них є правові інструменти, є право порушити кримінальне провадження, зареєструвати в єдиному реєстрі досудових розслідувань відповідний злочин і почати. А тут начальник юрбюро облдержадміністрації порушення е, інструкції про ведення діловодства в органах, прокурор, е, органах державної адміністрації в двадцятому році був прийнятий, і начальник юридичного бюро Сергій е, Нежурбіда.
Дуже переконливо.
Шановний, відповідно до статті двісті сорок другої Ц П К України, частини сьомої, тривалість у судових дебатах учасників повинна бути однакова, і ви не повинні виходити за межі предмету спору.
Все, дякую, вибачте, більше не було.
Не порушуємо закон, будь ласка.
Я ще раз повторяю, що у діях Степана Дмитровича не було е, і натяку на те, щоб порушити честь, гідність е, і ділової репутації як просто фізичної особи, так і юридичної особи. А тому і е, позовна заява, е, в якій ставиться питання про е, ставиться питання про те, щоб е, захистити ділову репутацію, е, спростувати недостовірні інформацію та стягнути, стягнути моральну шкоду у розмірі одної гривні із Степана Дмитровича, не доведена. А тому, керуючись статтею пунктом, вірніше, пунктом два частини першої статті двісті п'ятдесят п'ятої Цивільно-процесуального кодексу України, прошу закрити провадження у справі за відсутністю предмета спора.
Роз... Інформація була направлена як оціночне судження, і воно не має е, категорії відповідальності нібито за порушення честі і гідності ділової, е, ділової репутації. Дякую.